21 листопада церква святкує свято Собор святого архистратига Михаїла і всіх безплотних сил. Цим святом церква хоче підкреслити значення ангелів у житті кожної людини. І у відкритій розмові із отцем Василем Рудейком, священником храму священномученика Климентія Шептицького у Львові, ми говоритимемо про святого архистратига Михаїла і про значення ангелів у житті кожної людини. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отже, говоримо сьогодні про свято Собор святого архистратига Михаїла і всіх безплотних сил. І, власне, цікавим є те, що святий архистратиг Михаїл почитається як в юдейській, так і ісламській, так і християнській традиціях. От і виникає запитання, а чому він так почитається, чим він заслужив собі таку славу?
В різних традиціях релігійних, не тільки християнській, юдейській там, чи в інших, існують вчення про інших розумних істот у Всесвіті, окрім людей. Вони можуть по-різному називатися, але в більшості випадків якось воно так в людстві склалося, що ті інші істоти у Всесвіті, вони вважаються попередньо сотвореними перед людьми, вони вважаються досконалішими, інколи їх вважають духами, які не мають тіл або не мають плоті, чи мають якісь менш тугі тіла, так би мовити. Що стосується біблійних оповідок, то Біблія наскрізь пронизана вченням чи згадками про ангелів. І дуже різноманітний контекст є вчення біблійного про ангелів. Передовсім ангели, згідно з біблійними текстами, це істоти, які стоять дуже близько біля Бога. Це Божі приближені. І як такі, які стоять близько біля Бога, вони оглядають Його істоту божественну, оглядають божественну природу, і Бог послуговується ними для того, щоб комунікувати якісь певні ідеї, вчення, бажання свої і так далі людям. Тобто ангел і саме слово ангелос Грецькою мовою означає посланець. Це ті, яких Господь посилає в світ, посилає для того, щоб комунікувати свою волю, для того, щоб передати людям в першу чергу свою волю. Існують різноманітні уявлення про те, як виглядають ангели, яка в них є своєрідна ієрархія і так далі. Що стосується архістратига Михаїла, більшість інформації про нього, вже такої точнішої, почерпають із книги Откровення святого Іоанна Богослова, в якій описується битва на небі між ангелами, які залишилися вірні Богові, і ангелами, які спротивилися Божій волі. І як провідник добрих ангелів виступає архістратиг Михаїл. Архістратиг Михаїл, не можна сказати, що він в ієрархії ангелів є якийсь вищий, перший серед ангелів, чи щось подібне до того. Він воєвода, він той, який воює на стороні Бога в першу чергу. Слово Михаїл з єврейської мови означає «хто як Бог», вислів «хто як Бог». І це також ставить дуже серйозний такий образ божественного войовника, який не своєю силою, якоюсь мудрістю і так далі бореться за правду Господню, бореться за відстоювання божественних позицій, але бореться з цим, вказуючи на перше джерело. Тут питання, яке заключене в назві чи в імені Михаїла, хто як Бог, має на меті вказати на Бога. І кожен, хто споглядає на Бога, він вже переможений, він вже Богом осяяний, він вже Богом переконаний. Звичайно, що він може противитися цьому переконанню, він може закриватися від божественного світла, він може закриватися від істини, яку Господь хоче комунікувати. Але ця вказівка ангелів і конкретно архістратига Михаїла, хто як Бог, вже є перемогою Бога в цьому світі.
Відразу зустрічне запитання, то чи злі духи є поганими ангелами?
Ну, це не можна так сказати, добрі ангели, погані ангели. Вони є такими самими ангелами, як і добрі ангели. Тільки їхня воля І суть полягає в тому, що вони не хочуть бути з Богом. Вони хочуть бути окремо від Бога. Вони хочуть вийти поза всеохопність божественну. Вони хочуть стати ніби другими богами. В цьому полягає такий своєрідний сатанізм, якщо можна так сказати. Бо сатана був, чи Люцифер його називають, і дуже багато імен, якими називають ангела-відступника. Його ідея була стати таким, як Бог. Його ідея була стати другим Богом, спробувати вийти поза межі божественного. І, звичайно, це неможливо є. І тому всі ангели, які намагаються наслідувати сатану, чи Люцифера, чи диявола, як би ми його називали, відступника, вони противляться Богові в такому сенсі, що не хочуть його бачити, не хочуть відчувати його присутності, не хочуть перебувати в ньому, що, в принципі, є неможливим. І багато отців говорять, що мука всіх, хто є відступниками божественними, полягає саме в неможливості відступитися від Бога. Тому їх можна радше назвати не злими ангелами там, чи поганими ангелами, але ангелами, які потребують нашого співчуття.
Ви вже сказали, що існує чіткий поділ ангелів, тобто існує своєрідна ієрархія. То якою вона є і яке місце в ній займають, власне, архистратиги?
Ієрархії ангелів існували вже в юдейському контексті, вони виходили в більшості випадків просто із біблійних описів, різноманітні назви ангелів існували, як архангели, ангели, херувими, наприклад, згадуються, чи щось подібного до того. В християнській церкві в більшості щодо різних видів чи чинів ангелів взоруються на посланні святого апостола Павла, який перелічує декілька із них. Систематизував вчення про ангелів приблизно в 5-6 столітті Діонізій Ареопагіт, і згідно з ним існує 9 різноманітних ангельських чинів. З них архангели, до яких належать архістратиг Михаїл і Гавриїл, містяться другі знизу.
То чи архистратиги є нижчими чи вищими ангелами за рангом?
Це складно сказати, найвище, найнижче. Тобто є серафими, є херувими, і третіми в цій ієрархії, так би мовити, є Архангели.
Серед архангелів поряд із Михаїлом почитається ще архангел Гавриїл. Архангел Михаїл є більше як такий войовничий ангел, а Гавриїл є більше як провісник.
Можна так сказати, що існують різноманітні архангели, є Рафаїл, Ураїл і так далі. Тобто в Святому Письмі згадується більше різноманітних архангелів. З них дійсно в більшості згадок про Михаїла він виступає як провідник війська Господнього. Натомість Гавриїл радше є таким післанцем Господнім, який просто йде там до Діви Марії, чи до Йосифа, чи до кого-небудь іншого і говорить їм про волю Божу, яку вони повинні прийняти і слідувати їй.
Відомо, що церква почитає святого архистратига Михаїла двічі на рік, власне, 21 листопада і 19 вересня в пам'ять якогось чуда.
Та є свято, яке встановлене в грецькій церкві, так зване чудо святого архістратига Михаїла в Колосах. І полягало воно в спасінні церкви, присвяченої архістратигу Михаїлу, яку язичники хотіли затопити, звівши дві річки в одне русло. І згідно з оповіддю, з життєм цього свята, Михаїл чудесним способом загородив ці води, які не могли прийти і зруйнувати цей храм. В цьому якби полягає суть свята святкування Михаїла в Колосах. За своєю суттю це свято більше-менше є подібне до сьогоднішнього свята архістратига Михаїла, заступництво ангелів за людей, перебування ангелів чи прихід ангелів на молитву людей, охорона людей з прикликанням ангелів – це зміст цих свят.
І в часи Київської Русі цього ангела також почитали. Відомо, що князь Ярослав Мудрий звів Михайлівський Золотоверхий собор. Отже, що відомо про почитання цього святого ангела в часи Київської Русі?
Ну, це досить складно сказати так про якийсь там культ архістратига Михаїла. Він до певної міри перейнявся з Візантії, бо вже імператор Константин в IV столітті будує храм архістратига Михаїла, і подібно як Димитрій, наприклад, який провідник війська і так далі, в таких країнах середньовічних, як Київська Русь і тим подібно, архістратиг Михаїл ставав провідником, не знаю, війська, держави, своєрідний символ, такий утвердження і так далі. З одного боку, з іншого боку, зі Святого Письма ми знаємо про ангелів-охоронців, так би мовити, і кожна країна чи кожне місто також, згідно з Святим Письмом, має свого ангела-охоронця, який чуває над цим містом, над країною, дає можливість проявитися містові чи країні, чи кожній особистій людині. Також із Святого Письма ми знаємо, що кожен з нас має свого ангела-охоронця, який несе перед Богом за нас відповідальність, і прислухаючись або не прислухаючись до його порад, ми також будемо нести відповідальність перед Богом.
Цікавим є почитання ангелів під час богослужень. Отже, як загалом ангели почитаються в літургії і які є богослуження цього свята?
Літургійно ангели почитаються в цьому нашому сьогоднішньому святі, бо є ще тижневе почитання ангелів. В понеділок, кожного понеділка є святкування ангелів, є собор архістратига Гавриїла на другий день після Благовіщення, окреме свято почитання ангелів. Але є дві основних літургійних перспективи, в яких ангели почитаються. В першу чергу ангели почитаються як ті, які оточують Божественний престол, і як ті, які возносять йому таку відвічний піснеспів, відвічне співання, відвічну хвалу. Ангели – це ті, які бачать лице Боже і з вдячності, з благоговіння, не знаю, зі страхом, своєрідним таким божественним страхом споглядають і оспівують велич Божу. І в цьому образі ангели є до певної міри моделлю ідеальної церкви. На літургії ми, наприклад, співаємо «Ми херувимів, тайно являючи і животворящій Тройці Тресвятую пісню співаючи» і так далі. В цьому піснеспіві, який є центральним піснеспівом Євхаристійної літургії в візантійському обряді, представлена ідеальна спільнота святих, які Споглядаючи Бога, віддають йому хвалу, трисвяту хвалу, бо Бог в Тройці споглядається ангелами, і цю трисвяту пісню вони виконують. І як другий аспект літургійного оспівування і почитання ангелів є їхнє заступництво, звичайно. Тому що ангели супроводжують людей, вони заступаються, вони вказують нам правильну дорогу. Ми повинні були б заносити свої молитви до ангелів. Ну, тобто в таких двох перспективах літургійного співу. Якщо ви візьмете будь-який піснеспів сьогоднішнього свята, ви побачите завжди з одного боку вказівка на оспівування Бога в його величі, в його троїчності, в його красі, і з іншого боку заохочення вірних звертатися до ангелів про заступництво, благати про заступництво ангельське, про об'явлення в кінці Бога через ангелів, яке він дає.
Часто Архангела Михаїла зображують як воїна, також під час страшного суду є його там зображення, але менш зустрічається власне ікона свята, собору святого Архангела Михаїла і всіх безплотних сил. Чому така іконографія цього свята і загалом ангела?
Ну, насправді не є аж так мало. Тобто є зображення архістратига Михаїла як архістратига, і є зображення Михаїла разом з цілим ангельським воїнством, тобто безліч ангелів, і на початковому тлі цієї ікони є Михаїл і Гавриїл, які тримають такі круглі кулі, на яких зображено Ісус Христос або щось подібне до того. Тобто вони, цих двоє провідників ангельських хорів, в імені всього воїнства звіщають людям Христа, звіщають людям того, який воплотиться для того, щоб нас спасти. Тобто не можна так сказати, що менш зустрічається або більше. Ясно, що виокремлення Гавриїла або Михаїла з загального воїнства ангелів – це природньо, оскільки існують їхні свята особливі. Але іконографічні зображення є як одиночні, так і суцільні. Звичайно, що більшість зображень святого Михаїла як архістратига, вони натхнені тим, що що про нього розповідається в книзі Об'явлення, що він скинув змія в бездну та на землю чи щось подібного до того. І тому інколи він там з копієм якимось зображається, який там протикає диявола, і диявол внаслідок того падає. Інколи просто він там з мечем стоїть і представляє воїнство небесне, щось подібного до того.
А як же люди мають молитися до ангелів-охоронців?
Ну, я би заохочував передовсім всіх Михаїлів звертатися до їхнього небесного заступництва. Але церква завжди заохочувала і далі заохочує кожного з нас звертатися до свого ангела-охоронця. Є особливі молитви, навіть серед щоденних молитв, які рекомендуються вірним для моління зранку або ввечері. Обов'язково згадуються ангельські сили, які повинні там за нас заступатися, і серед них ангел-охоронець. Тобто такий добрий контакт із своїм небесним заступником і покровителем, ангелом-охоронцем, треба плекати, треба до нього звертатися, треба намагатися прислухатися до його порад, які він нам дає протягом нашого життя. Ось таким чином я би це окреслив. І вчити молитви. І особливо в понеділки, коли церква особливим чином оспівує небесні воїнства і ангелів, зробити собі духовний подвиг такий особливої пам'яті про небесного заступника, ангела-охоронця.
Це була відкрита розмова із отцем Василем Рудейком. І ми говорили про свято Собору святого архистратига Михаїла і всіх безплотних сил, а також про значення ангелів в житті людини.